Бог Доля, среча, і Недоля, несреча. Їх ім'я е, пов'язують напряму з людськими судьбами жіночої іпостасі. Дві сестри, які допомагають Макоші ткати полотно нашого життя. У долі нитка товста, яка не рветься, і полотно виходить плотним і насищеним. А у недолі нитка може, нитка тонка і може в будь-який момент порватися. Тому і полотно виходить худим, дирявим і з багатьма вузлами. Саме так створюється судьба нашого життя, і все залежить саме від нас, яка з доньок буде давати нитку Макоші. І від нас визначається наш життєвий шлях, наше щастя та нещастя. Бог Дажбог або Даждьбог. Його ім'я пов'язують з весняним сонцем і добром, чоловіча іпостась. Він бог сонця, світла, добра, багатства, радючості та життєвої сили. Дажбог уособлював сонце у його щоденному русі, даруючи світло, тепло та життя. Його ім'я буквально означає «той, що дає благо». Недаремно наші пращури казали друг другу «Дажбог в поміч». Але при християнізації вони залишили тільки «Бог в поміч». Він є покровителем всіх працюючих людей, незалежно від ремесел. У повісті минулих літ слов'яни називають себе онуками Дажбога, що означає, що ми є працьовиті онуки сонця. Далі. Бог Семаргл і Агні. Їх ім'я пов'язують з вогнем і стихією вогня, чоловічої іпостасі. Вони є уособленням священного вогню, домашнього вогнища, ритуального вогню та будь-якого іншого виду полум'я. Оскільки вогонь завжди присутній, вони вважаються першими свідками усіх подій та клятв. Вогонь Агні має очисну силу, спалюючи та спалюючи нежить та негативні, негативні енергії. Вогонь Семаргла є в більшості світлим небесним вогнем, який поєднує всі три світи – Яв, Нав і Прав. Бог Стрибог. Його ім'я пов'язує з вітрем і стихією воздуха, чоловіча іпостась. Стрибог є богом вітру, повітря, бур та віхорів. А ще його стихія – це наші думки. Недаремно ми накладаємо на себе перуницю Стрибога з горизонтальною перемичкою. З горизонтальною перемичкою. Він керує всіма вітрами від легкого подуву, від легкого подуву до руйнівного урагану. Його символами є перуниця Стрибога, лук і стріли. В нього чотири брати. Є віди, що це діти. Вітри по напрямкам світу, а також багато дітей і онуків, а саме: Посвист, посвистач, західний вітер віщує бурю. Сіверко або сівер, холодний північний вітер. Погода, південний вітер, приємне комфортне тепло та легкий вітерець. Східник, східний вітер, вітер надій і початку. А також діти і онуки. Літник, бог літніх теплих вітрів. Вітрило, південний вітер. Морян, південний вітер з моря. Легіт або ласкавець, легенький ніжний вітерець. Стрига, східний сонячний вітер також вважає, вважається однією з доньок Стрибога, що подає вологі тумани. Подага – вітер, що живе в пустелі на південному боці землі, охороняє посушливі краї та наганяє посуху. А також дмухач, степовий, грозовий, буревій, смерч, бирса, вихор, бігун, верховник, горішний, долішний, шарпун, крутій, помірок, труба, польовий та інші. Багато.
Бог-мати – сира Земля. Її пов'язують з, планета, з планетою Земля і стихією Землі, жіноча іпостась. Її вважають е, матір'ю всього живого, джерелом родючості, яка народжує рослини, дає притулок та їжі людям і тваринам, а після смерті приймає їх назад. Її шанують як годувальницю. Розуміння сира пов'язане з умовами для родючості і росту. Земля уособлюється сприятливими умовами, місцем, їжею, теплом і іншим для людини, тварини, рослин і мінералів.